Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні я починаю знімати серію відосів про допрацювання Kovi Advance. Будемо жорстко його тюнінгувати просто, будемо збільшувати йому потужність. А що саме будемо робити? Будемо робити портінг голови, будемо міняти карб, будемо ставити більший поршень з циліндром. І може ще щось. Коротше, буде цікаво, е, так що підписуйтесь, щоб не пропустити. А вся актуальна інформація вже давно є в моєму Telegram-каналі. Ось отут зараз десь вилізе якась штука, і в, в описі теж воно буде. Так що залітаємо одразу, і там уже все буде свіженьке. Сьогодні, сьогодні. Е, перший етап. Бачите, я одягнутий як звичайна людина. Все чому? Все тому, що я, в принципі, не збирався виїжджати в ліс, але я виїхав, щоб записати для вас підводочку невеличку. Сьогодні ми будемо заміряти максимальну швидкість, заміряти розгін мопеда, щоб розуміти, що поміняється після тюнінгу. І тюнінг я теж буду робити поступово, щоб розуміти, що міняє кожна із допрацювань. Чи може щось можна було не робити, але все я буду робити, це ж контент, коротше, треба ж, треба ж експериментувати, щоб розуміти, коротше, що, що і як. Так що сьогодні у нас буде замір швидкості, правда, не знаю, як це все буде, тому що, блін, на вулиці шаранув дощ, і тут, блін, немає ніяких таких прямих дорог, постійно якісь там серпантинчики, і всі вони мокрі, блін, якщо я не вб'юсь, то цей відос вийде. Ну, якщо ви дивитесь, то він по-любому вийшов уже, я не вбився, так що все норм. Буду старатись заміряти максимальну швидкість і розгони, ну, як вийде. Коротше, я зроблю дуже багато е- спроб, і тоді ми зробимо середній результат або якийсь кращий виберемо. Коротше, буде від чого відштовхуватись, але є одне но, е- є одне але. Е- як ви знаєте, Росія йобані підараси, блядь, і через них, ну я так думаю, що через них, наскільки я знаю, нормально щас зараз в Україні працює, не працює джі пі ес. І я не можу скористатися цією програмуліною, щоб вона просто записала мені оці всі розгончики в автоматичному режимі, яка працює через джі пі ес. Тому прийдеться все це вимірювати вручну, вимірювати за допомогою встроєного спідометру. Не знаю, наскільки він там бреше. Сьогодні можна буде, в принципі, його зрівняти з показаннями джі пі ес, тому що джі пі ес якби працює, але він працює з перебоями. І тому оці програми, яким треба постійний джі пі ес, вони не працюють, ті, що розгон заміряють. Так що я сьогодні буду заміряти за допомогою встроєного спідометра. А дивіться, що в мене ще є. Коротше, примотав телефон за допомогою двостороннього скотча і стяжечки. Сюди, я сподіваюся, що я його не загублю ніде, бо це буде печально. Для того, щоб, щоб що? Щоб, коротше, знімати прямо на відео е, показання всі, щоб краще було видно. Тому що ця приборка, вона так трохи далі і не дуже гарно видно, а так ще додатково воно буде знімати, і це я буду вставляти, ми будемо бачити чітко дані, ті, що треба. Так що ось такий у мене сьогодні сетапчик для заміру швидкості.
Е, все, все сказав, начебто нічого не забув. Залітайте в Telegram, там вже е, є по-любому якась інформація е, по цьому, по цій темі. А я поїхав заміряти швидкість. Так, поки згадав і ще розкажу, що для чистоти експерименту я залив повний бак. Це для того, щоб тоді з новими тестами я теж залив повний бак і у нас буде та сама вага. Сподіваюся, що буду я в тій самій одежі. Блін, правда, в такій одежі їздити це таке собі, тільки що проїхався, то я взагалі завжди в екіпі катаюсь. А це я одягнув куртку, бо вже холодно. Мене, блін, просто здуває, розносить з траси. Подивимося, що воно буде. Так. Що, походу, треба одразу все вмикати, бо тоді не буду більше я зупинятись. Так. Е, поки не їду, розкажу вам, як, в принципі, мені прийшла ця ідея в голову. Один із моїх підписників в коментарях мені написав, що є в Україні хлопчик, який робить портінг, і можна зробити з мого адванса Kovi пушку-ракету. І я вирішив, а чому ні? Давайте спробуємо, тому що ну, треба щось робити. Дивлюсь, вам мої покатухи, звичайно, вже не залітають, не цікаво. Думаю, що це залетить. Тому що... Тому що, коротше, що? А, хотів розказати про те, що я обов'язково в описі під відео лишу посилання на майстра, який мені буде це все робити. Для того, щоб ви знали, до кого звертатися, якщо він зробить добре, а якщо зробить погано, щоб не звертатись. Хоча я впевнений на всі сто відсотків, що він все зробить просто пушечно. Подивився його відосики на ютубчику, мені все сподобалося, як після його допрацювань мопеди починають валити. Звичайно, до брендів це далеко, але роздушити свій китайський мопед, щоб він почав трохи краще їхати, можна, можна. Трохи освіжитись. Блін, нафіга я сюди заїхав? Без екіпу стрьомно трохи. Зараз буду виїжджати на дорогу і починати валити. О, нарешті ми виїхали майже на дорогу, майже. Коротше, блін, зараз будуть серпантини. Сподіваюся, що вийде зробити нормальні заміри. Що цей телефон щось засніме. Треба застібнути по саму шию куртку, щоб не було парусності. Так. І оце, в принципі, отут самий нормальний рівний участок, де можна спробувати це зробити. Стартувати буду з другої передачі. Так, раз, два, три, поїхали.
Щось важко, він розганяється. Ще я, походу, проти вітру їду, блін, не знаю, мене так здуває жорстко. Блін, нам же ж треба максималку заміряти. О, я знаю, максималку я зараз заміряю по дорозі назад, там більше буде прямої. Я з середини десь прямої стартував. Так, максималочку.
Нужно просто подняться. Подняться. Подняться.
Я думаю, більше він не поїде, все тому, що зірки ще стоять для тяги, а не для швидкості. Бо швидкість мені не треба, але сказали заміряти максималку, тому що і вона, сказали, виросте. Десь було в районі восьми-дев'яти тисяч обертів на максимальній швидкості. Так, зараз тепер їду знову на рівну, на рівну місцевість для того, щоб зробити ще один розгон. Уже на монтажі буду підставляти, дивитися, скільки там секунд вийшло. <clears throat> Зараз для мене це буде загадкою. Так. Ось мій старт. Друга передача. Все, ззаді нікого немає. Раз, два, три, поїхали. Поїхали.
Так, мій телефон пише мало пам'яті. Блін, що таке? Не треба так робити. Так. Я сподіваюся, що ти засняв те, що там ти засняв. Тому що цей контент мені треба. Відчуваю себе зараз, блядь, таким дебілом, який просто по трасі, блядь, до отсечки. Не, в одну сторону, блядь, не, блядь, в другу сторону. Долбоёб, блядь. Не, щоб нормально ендуро займатися там чи ще чимось. Я оце херньою займаюсь. Але я сподіваюся, що воно того буде варте, що вам цікаво те, що я зараз роблю. Якщо цікаво, то обов'язково поставте мені лайкосик та напишіть що-небудь в коментарях, щоб я бачив, що ви дивитесь мої відоси і вам це подобається, а не просто оце так. Бо щось мало переглядів, дуже мало переглядів. Загинається канал Мото Pavlik. Так, друга передача. Пробуємо. Так, зараз роблю, коротше, мабуть, ще один розгон з першої передачі. Я вже штук десять, мабуть, розігнався. Дивіться, які краєвиди. Тут жити просто кайф. Коротше, зараз зроблю ще один розгін і буду їхати додому потроху. Бо, ну, немає в цьому сенсу дрочити його, блін. Все буде приблизно однаково. Оце я дав. Дорога слизька, сраку унесло. Ще один момент. Так, з цим ми завершили. Е, хочу зрівняти зараз, що показує джі пі ес, яку показує швидкість, і яку показує мій спідометр.
Ем, просто для зрівняння, щоб ми могли орієнтуватись на реальні цифри. До речі, у кого теж Kovi Advance, це не тільки Kovi Advance. Цікаво було б, ем, щоб ви теж мені написали в коментарях, що у вас по максималці, яка максималка, який розгон. Може, в мене мій Advance вже занюханий, старенький, замучений, не їде. Цікаво, просто цікаво, бо я не пам'ятаю, як воно було раніше. Уже все-таки два роки мотоциклу. Але я думаю, що все нормально. Коротше, все. Швидкість показує, ось, можна починати потихеньку їхати і дивитись, що воно буде показувати там і тут. Так, мій показує п'ятдесят один, це показує сорок вісім. Ага, бреше у мене мотоцикл, бреше. сорок два, сорок шість. На жаль, немає зараз можливості, як бачите, заміряти нормальний розгон, бо постійно відвалюється джі пі ес. То працює, то не працює. Дуже шкода. Не люблю по дорогам їздити. Блять, нахуй, ендуро, блять, в кросовках, нахуй. Диви, яка скала, єбать, охуєнна. Ну, туди запишу. Е, так, друзі, є один момент. Е, після того, як ми перевірили по трасі, я зрівняв показання е, джі пі ес і показання е, рідного спідометру. Я побачив, що реально розбіжність, ну, нормальна така розбіжність приблизно на ста кілометрах, приблизно в десять кілометрів. Тобто максималка у нього, реальна максималка, кілометрів дев'яносто п'ять. З, з цими зірками, що в мене зараз, він сотку, виходить, навіть і не їде реально. Але ми зробили заміри, щоб можна було від чогось відштовхуватись. Хай там я, я розганявся не, не, не до ста, хай воно так буде.
Все, цифри у нас є, так що ми в будь-якому випадку будемо знати, чи дасть нам прирост е, наш тюнінг. Перше, це що ми робимо, це буде портінг голови. Е, буду сьогодні чи завтра знімати вже двигун е, повністю. Не знаю, чи голову буду відправляти окремо, чи весь двигун, ще пораджусь з майстром, як він скаже, як краще. Е, буде портінг голови і не просто там щось там підчистять, там будуть міняти на більший впускний клапан, щоб він брав більше, більше бензику, більше повітря. Поки що так. Наступний етап, якщо мені сподобається, та я думаю, що сподобається, що все буде топово. Це буде бігбор на триста кубів і буду міняти карбюратор. Подивимося, що це дасть. По портінгу голови обіцяють приріст двадцять два відсотки. Не знаю, що якісь нереальні цифри. Тобто, якщо він зараз по тому, що заявляють китайці, двадцять одна кінська сила, то ще двадцять відсотків, то це ще п'ять, п'ять сил. Тобто він поїде, двадцять шість сил у нього повинно бути. Не знаю, щось, щось нереальне. Це, це ж, блін, більше навіть, ніж у нового Адванса. Оцього чотирьохклапаного вже. Подивимось, коротше, що воно буде. Я думаю, що я знайду е, ну, ну, новий Advance двісті п'ятдесят, з ким можна потягати, щоб зрівняти. Е, трьохсотка в мене є теж е, у товариша, який, до речі, і дав мені свій датчик швидкості, просто позичив по-братськи, тому що мій порвався. Е, часу не було чекати, щоб замовляти, тому я поставив його датчик, йому замовив новий. Дякую тобі, Саньок, за такий подгончик. Ось. Коротше, що, все, я все сказав. Дякую, що подивилися відос до кінця. Сподіваюся, що ви підписані на канал і на телеграм-канал, тому що там в телеграм-каналі дуже багато чого цікавого, там все саме актуальне, свіженьке, одразу просто залітає. Фу-фу. Я не знаю, коли вийде цей відос, але на телеграмі вже все. Всі люди вже знають, що я вже там зараз знімаю мотор, вже по-любому відправляю. Коротше, все буде супер просто оперативно, отак от, тому що це ж просто зняв в телеграмі, закинув, а на YouTube треба монтувати. Так що всіх чекаю вас там. Так що так, ви були на каналі Moto Pavlik. Чекайте новий відос з портінгом голови. Все, всім пока.